Президент України Володимир Зеленський та Президент Словацької Республіки Зузана Чапутова. Заява Президента України Володимира Зеленського.
Шановна пані президентка, шановна Зузана, шановні гості, шановні журналісти. Сьогодні ми вітаємо в Україні Зузану Чапутову, пані президентку Словаччини, і дякуємо їй за рішучість, за моральне лідерство, які були проявлені в умовах цієї війни. Пані президентка стала одним із перших лідерів Європи, які відвідали нашу країну після початку російського вторгнення. Пані президентка завжди принципово підтримує наш захист від російського терору і нашу спільну роботу для того, щоб наші народи дійсно стали сильніші. Також ми цінуємо, що завдяки нашій співпраці відносини між нашими державами стали найбільш змістовними за весь час від 1991 року і в багатьох сферах. Звичайно, передусім оборонна співпраця зі Словаччиною, наша політична взаємодія, зокрема на рівні Європейського Союзу. Також я вдячний пані президентці за підтримку наших зусиль для об'єднання європейської спільноти заради наших дипломатичних зусиль, заради формули миру, яка може відновити надійну безпеку та повну силу міжнародного права і для нашого народу, і для всіх інших народів, яким загрожує або може загрожувати російська агресія. Наша взаємодія зараз – це те, що складає основи безпеки для наших народів на десятиліття вперед. Сьогодні ми детально обговорили ситуацію на фронті. Я поінформував пані президентку про чергову російську спробу розширити наступальні дії на сході нашої держави, Донецької, Харківської областей, також про наші потреби, зокрема збройні потреби, щоб зірвати те, що намагається зробити окупант. Зараз не всі наші партнери оперативно виконують домовленості. Ми потребуємо максимальної зосередженості наших друзів, друзів України, щоб прискорити постачання. Вдячний кожному лідеру, які допомагають нам в цьому. Ми обговорили сьогодні політичну взаємодію, те, що може посилити нас і дати чіткий сигнал Росії, що немає і не буде жодної альтернативи справедливому миру. Цей час, час травня, початку червня, присвячений активній дипломатії, нашій роботі заради глобального саміту миру. Ми робимо все, щоб забезпечити на саміті присутність та спільну роботу дійсно світової більшості. І це дуже важливо. Разом маємо виробити рамки відновлення повної дієвості міжнародного права і примусити Росію Поважати це право. Вдячний пані президентці за підтримку цієї роботи, за підтримку формули миру. Ще одна стратегічна подія, якої ми очікуємо від цього червня, це подія на рівні Євросоюзу. Це фактичний початок перемовин про вступ України в ЄС, якого ми очікуємо і на який Україна заслуговує. Разом зі Словаччиною ми вже зробили багато для того, щоб на сході нашого континенту позиції європейської єдності були достатньо міцними. І маємо продовжити цю роботу. Ще одне – економіка. Україна та Словаччина мають якнайбільше інтегрувати підприємницькі потенціали наших країн, робити все, щоб українські та словацькі народи отримали більше якісних робочих місць, більше промислового розвитку, більше сучасних виробництв і бізнесів. Зокрема, ми маємо вагомий потенціал для розвитку енергетики, інфраструктури, оборонно-промислового комплексу наших країн. І це те, що буде зміцнювати нас стратегічно. Я радий, що наші уряди, наші прем'єр-міністри зараз працюють над взаємовигідними проектами в енергетиці і в транскордонній співпраці. Отже, пані президентка, я дякую вам за співпрацю. Я дякую тобі дуже, Зузана, за все, що ти робила для України з перших днів цієї війни, впродовж всіх цих років. За це вдячний. Україна ніколи не забуде цього. Слава Україні!
Заява президента Словацької Республіки Зузани Чапутової.
Vážený pán prezident, drahý Volodymyr, milí ukrajinskí priatelia, susedia, vážené dámy, vážení páni.
Шановний пане президенте, дорогий Володимире, дорогі сусіди, шановні пані та панове.
Predovšetkým sa chcem poďakovať za veľmi milé slová a za srdečné prijatie.
Насамперед я хочу щиро подякувати за тепле прийняття і гарні слова.
Toto je moja štvrtá návšteva Ukrajiny počas môjho prezidentského mandátu a je to návšteva, ktorá je posledná vzhľadom na to, že sa mi 15.
Тут це вже я вчетверте протягом свого президентського строку. І це є останній мій візит, тому що мій мандат на посаді президента закінчується.
júna končí prezidentský mandát. Naše prezidentské mandáty začali v rovnakom čase.
Наші президентські мандати розпочалися приблизно в один і той самий час.
Bolo tam <clears throat> viacero podobností. Medzi tým sme boli mnohokrát v kontakte, v intenzívnej komunikácii a spolupráci, za ktorú sa chcem tiež poďakovať.
Ми дуже часто зустрічалися, в нас були гарні стосунки, ми розмовляли і слухали один одного.
Do našich mandátov zasiahli rôzne krízy.
Дякую за це.
Asi najväčšou z nich je práve ruská agresia na Ukrajinu.
До нашого президентства увірвалися різні кризи.
Telefonovali sme spoločne hneď na prvý deň po začiatku tejto agresie vo februári 2022 a netušili sme, čo sa bude diať, ako dlho to bude trvať, ako to bude intenzívne.
Найбільше це російське вторгнення в Україну. В перший день після інвазії, це було в 2022 році в лютому, ми говорили про те, що буде діятися і наскільки довго це буде тривати.
Ale v jednej veci si mal od začiatku úplne jasno.
Але тут ти в одній справі абсолютно чітко знав, що твоє місце є тут, в Києві, в Україні.
A to je, že tvoje miesto je tu v Kyjeve na Ukrajine. Bol to veľmi dôležitý signál podpory všetkým Ukrajincom, ale zároveň to bola inšpirácia pre celý slobodný svet, aby Ukrajinu podporovala pri obrane svojej vlasti, svojej teritoriálnej integrity.
Дуже важливою твоя хоробрість, вона була великою ініціативою для всього вільного світу, щоб Україну підтримувала боротися з агресором.
Zároveň som veľmi hrdá za pomoc, ktorú Slovensko a ľudia na Slovensku Ukrajine poskytli a poskytujú.
Я також пишаюся тим, що допомогу надала і Словаччина, наші люди.
Od prvého dňa, kedy na Slovensko prišli odidenci z Ukrajiny, predovšetkým ženy a deti, množstvo jednotlivcov, mimovládnych organizácií, charít, okamžite začalo poskytovať pomoc a podporu a poskytujú ju do dnešného dňa, či u nás na Slovensku, alebo na Ukrajine.
З перших моментів, коли в Словаччину приїхали втікачі, це було багато дітей, жінок, їх прихистили, їм почали надавати гуманітарну та іншу допомогу, підтримували. Також підтримували і українських волонтерів.
Slovenská republika patrila medzi prvé štáty, pokiaľ ide o množstvo a rýchlosť poskytnutej vojenskej pomoci.
Словацька Республіка була першою державою, коли ми говоримо про кількість і швидкість надання військової допомоги, вона була першою країною, яка надала
Boli sme prvou krajinou, ktorá poskytla protivzdušnú obranu, vojenské stíhačky. Ale takisto aj pokiaľ ide o celkový objem poskytnutej vojenskej pomoci. Väčšinu toho, čo Slovensko mohlo vojensky dať, sme už dali a som veľmi rada, že spolupráca medzi našimi krajinami a konkrétne vládami pokračuje aj naďalej.
систему протиповітряної оборони і літаки. Ми все, що могли дати, ми вже все дали. І я щаслива, що співробітництво між нашими країнами та урядами продовжується і далі.
V pragmatických a praktických oblastiach, ako je napríklad dopravná infraštruktúra, je dohodnuté dobudovanie vlakového spojenia medzi Kyjevom a Košicami.
Прагматичних, практичне співробітництво – це є інфраструктура. Ми домовилися, що буде добудований потяг, який піде через шлях Київ-Кошице, що збільшиться транзит електроенергії, а також йдеться і про сферу, і про військову сферу.
V oblasti energetiky, pokiaľ ide o navýšenie možností tranzitu energie, elektrickej energie, ale takisto aj pokiaľ ide o vojenskú oblasť. Naša spoločnosť sa nezmenila a podporu cítiť aj aktuálne v týchto dňoch.
Наше суспільство після виборів не змінилося. Багато людей продовжують стояти на боці України, проявляють солідарність, допомагають.
Mám tým na mysli solidaritu, ktorá sa veľmi nedávno ukázala v podobe zbierky na kúpu munície. Množstvo ľudí, jednotlivcov, prispeli v relatívne krátkom čase nielen k dosiahnutiu prvého stanoveného cieľa, to bolo 1 000 000 eur, ale dokonca sme dnes už na sume, ktorá prevyšuje 4 milióny eur.
Багато людей, простих людей, дуже за короткий час досягли першу мету мільйон євро, а сьогодні ми вже позбирали 4 мільйони, і це є великим сигналом, що нам залежить на допомозі Україні.
Bol to jasný signál, že ľuďom na Slovensku na pomoci Ukrajine záleží. A ako sa na Slovensku hovorí, v núdzi poznáš priateľa, som presvedčená o tom, že ľudia na Slovensku sú stále priateľmi Ukrajiny.
Я переконана в тому, що люди в Словаччині постійно будуть, є і будуть друзями України.
Tragédia, ktorá sa na Ukrajine deje, už trvá viac ako 800 dní.
Трагедія, яка продовжується на Україні, маємо на увазі російську війну, чи це йдеться про обстріл, чи бомбардування.
Či ide o bombardovanie, ostreľovanie, obrovské ľudské utrpenie. Každá jedna moja cesta bola dotykom s týmto utrpením.
Кожний мій шлях завжди, кожна моя подорож і кожний мій візит зустрічався з такими, я протягом такого візиту зустрічалася з такими моментами.
Videla som zbombardované obytné budovy, stretla som sa s vojakmi, ktorí boli zranení na bojisku. Hovorila som so ženami, ktoré boli obeťami sexuálneho násilia, či s rodičmi, ktorých deti boli odvlačené do Ruska.
Я говорила з жінками сексуального насильства, говорила з батьками дітей, яких вивезли в Росію.
Je jasné, že túto tragédiu a ľudské utrpenie je treba zastaviť a celý civilizovaný svet sa na tom musí podieľať.
Я відчуваю всю трагедію. Цю трагедію необхідно зупинити, і весь цивілізований світ повинен взяти у цьому участь.
Ukrajina nechce byť vazalom Moskvy, ale ako suverénny a demokratický štát si chce slobodne vybrať svoju perspektívu.
Ми Україну бачимо як суверенну державу, яка буде обирати
Milý Volodymyr, chcem sa ešte raz poďakovať tebe osobne
Celému tvojmu tímu, vláde, všetkým ukrajinským partnerom za doterajšiu spoluprácu.
яка буде обирати свій шлях. Милий Володимире, я хочу подякувати тобі, всім твоїй команді, українському уряду і всім українським партнерам та людям, щоб досягли справедливого миру.
A všetkým ľuďom na Ukrajine želám skorý a predovšetkým spravodlivý mier, pretože iba taký prinesie skutočný pokoj.
Тільки такий мир є прийнятним.
Hlboko si vážime vašu odvahu a nezlomnosť, ktorou bránite nielen vlastnú krajinu, ale aj princípy, na ktorých je postavená aj naša bezpečnosť.
Ми дуже шануємо вашу хоробрість і незламність. Ви бороните не тільки власну державу, але і принцип, на котрих базується і наша безпека.
Ďakujem.
Шановні журналісти, будь ласка, час для ваших запитань.
Zuzelka, televízia Markíza, dobrý deň. Otázka primárne na pána prezidenta. Čo by ste možno odkázali slovenským politikom, ktorí odmietajú vojenskú pomoc pre Ukrajinu?
Пане президенте, ми говоримо про військову допомогу.
Oni tvrdia, že prípadná vojenská pomoc by oddialila potenciálny mier.
Якщо буде нова військова допомога, то це буде відстрочувати мир для України.
A ešte tu máme aj tú zbierku to, ktoré rezervuje na Slovensku munícia pre Ukrajinu.
Коли ми говорили про 4 мільйони, які позбирали люди, то прем'єр, особисто прем'єр,
Vyzbierali sa, ako pani prezidentka hovorila, už viac ako 4 milióny eur, ale napríklad premiér Robert Fico slovne zaútočil na ľudí, ktorí prispeli.
не шанує людей,
Slovenská vláda vôbec neprispela.
які давали гроші в рамках такого збору.
Čo možno hovoríte na tento postoj a čo by ste možno z slovenského hľadiska potrebovali v súčasnosti najviac?
Що ви думаєте на цей рахунок?
Ďakujem pekne.
Дякую за запитання. Але передусім я хотів би подякувати людям. Я з Словаччини, хочу їм подякувати дуже сильно за їх підтримку і незгасаючу підтримку. І це так важливо, бо кажуть іноді ті, хто хочуть втомитися, вони постійно кажуть, що ми втомлюємось. А є люди, які розуміють, що їм непросто, але вони продовжують підтримувати Україну. І таких людей є багато на різних континентах. І я хочу подякувати вашу країну, ваших людей за те, що вони, незважаючи ні на що, ні на що, ні на кого, вони дійсно підтримують українців з самого початку війни. Велика вам вдячність за все це і велика вдячність журналістам, що ви несете реальність, яку ви бачите в Україні, несете в ваші суспільство, щоб просто люди були інформовані. Це їх вибір – підтримувати Україну або ні. Але дуже важливо, щоб ви цю інформацію доносили до них, щоб вони жили також в реаліях, так, не в військових реаліях, в яких знаходимося ми, але в реаліях інформації, реальної інформації, правдивої. Це перше. Друга історія, ви знаєте, до 2014 року, коли почалась перша окупація російськими військами наших українських територій, Криму і частину Донбасу, Скепсиса було дуже багато: допомагати Україні або не допомагати Україні. Мало хто звертав увагу. І до 2014 року, я вам скажу відверто, частина українців, особливо на сході нашої держави, вони завжди казали, нам треба знаходити, як нам дружньо жити з нашими сусідами, з росіянами. Це наші найближчі сусіди, у нас є родичі, у нас є багато всього спільного. Як кажуть, у нас є спільна історія. І такого було дуже багато в суспільстві. А потім, особливо коли були захоплені їх домівки, а потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, гинули передусім їх діти, тому що коли був наступ, Сход руйнувався повністю. Окупація, масові розстріли, масовані розстріли, гвалтування і дуже багато страшного, про що, я думаю, ви, журналісти, чітко знаєте. І тоді частина наших людей, велика частина, які до цього думали, як нам побудувати дружні відносини, вони їх не хочуть чути ні про які відносини. Вони хочуть справедливості. Вони хочуть помсти. Вони хочуть, щоб за всі вбивства їх дітей, руйнацію їх домівок, руйнацію їх життя повністю. Вони втратили все, і близьких, і рідних, і домівку, і вони вимушено переселені люди на сьогодні. І тоді вони зрозуміли, що це за ворог. Не сусід, не друг, не брат, ніколи. Це конкретний ворог, який відібрав життя. Так ось цей скепсис, він іноді існує, поки війна не прийшла до тебе в дім. Я бажаю людям Словаччини, тим, хто дійсно, ну, живе ще в цьому, знаєте, скепсисі щодо планів Путіна, щоб вони ніколи не побачили того, що побачили українці, щоб війна не прийшла на їх територію. І якщо не допомагати Україні, ми будемо слабкішими. Путін буде йти до повної руйнації нашої держави. Повна окупація нашої держави – це говорить про те, що він буде на кордонах і вашої держави. І зараз я хочу, щоб ви звернули увагу на кордони між Росією і Україною. Чи прилітають ракети на нашу територію з території Росії? Так.
Тому що це війна. Війна більш не має відстані для цих технологій. І якщо Росія буде на кордоні з вами, хочуть цього ваші люди, не хочуть, ракети будуть прилітати. Безумовно. Бо це війна, незважаючи, хоче цього та чи інша сторона. Просто це буде, тому що це і є результат війни. І я думаю, дуже важливо деяким скептичним людям розуміти, сьогодні їх діти ходять в школу, і я думаю, що набагато краще, якщо їх діти живі і ходять в школу не в підвал.
Дуже дякую. Перше запитання до пана президента. Чи могли б ви прокоментувати сьогоднішню ситуацію в Харківській області? Ми бачили заяву від очільника ОВА Синєгубова щодо посилення російського тиску там, обстрілів та напруженої ситуації біля кордону. Також були заяви в соціальних мережах про обстріли щодо Вовчанську та посилені російські атаки там. Будь ласка, розкажіть, що ви думаєте про ситуацію там, російські ресурси там та українську обороноздатність. Дякую.
Дякую за ваше запитання. Я думаю, що всі заяви, вони абсолютно чесні і справедливі. Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем. І з того, що мені відомо, на сьому ранку десь, сьома, восьма ранку, ми їх зустріли вогнем, і я вважаю, що на цей час зупинили артилерійським вогнем ворога. З того, що мені відомо, саме на ранок було. Після цього в мене ще не було контактів.
Дякую. На цьому прес-конференція добігла кінця. Дякую.
Дякую. Thank you.